Мама зараз прийде, не переживай, вот твоя мама.
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Вітаємо вдома!
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Сьогодні тут присутня націоналістична молодь, яка хоче в свою чергу також привітати нашого героя.
Перш за все, я дуже радий бачити вас в нашому краї, вдома. І хочеться сьогодні перед вами ж зачитати в знак поваги і в знак того, що поки захисники або на бойових, або ще десь, або на лікуванні, завжди є наступне покоління, на яке ви можете покладатися, яке буде впевнено продовжувати вашу боротьбу і вашу ідею. І сьогодні в знак цього я хочу зачитати молитву українського націоналіста з вашого дозволу.
Звичайно.
Прошу всіх зняти головні убори.
Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника і батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революцій!
Тріумфом і гуком гармат революцій!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Бо ти пресвята все життя моє!
Бо ти пресвята все життя моє!
Бо ти все щастя моє!
Бо ти все щастя моє!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Скрипом шибениць у понурі ранки!
Скрипом шибениць у понурі ранки!
Принеси мені зойки закатованих у льохах!
Принеси мені зойки закатованих у льохах!
В тюрмах і на заслоні!
В тюрмах і на заслоні!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб зросла завзяттям міць!
Щоб зросла завзяттям міць!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Так як ішли герої за тебе, свята!
Як ішли герої за тебе, свята!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Величну смерть героїв української нації!
Величну смерть героїв української нації!